Коли видвигається штурмова група, просто вилітають еф пі ві-дрони, ну, але штурмова група, вона завжди чує підльот е, еф пі ві-дрона. Тому там прям вибирати в кого не виходить, тому що вони починають розосереджуватись, хто куди, хто куди. І там уже вибирається ціль, яку буде легше десь за будиночку чи за кущика, яку буде легше вразити. От, вилітає один, другий, може сразу два еф пі ві піднятися, якщо цього, якщо вистачає відеоканалів, бо там теж буває в черзі треба стояти на відеоканали. І вражається противник максимально швидко, але уже, коли еф пі ві підлітає, це уже призупинення групи. Вона не може рухатись швидко, вони сразу розосереджуються, десь ховаються, ті туди, ті туди, ті в підвали, і тому вона вже спинилася. А потім ще допрацьовує артилерія, ще допрацьовують еф пі ві, і далі група просто не доходить. Штурмові групи вісім-десять чоловік, які переміщалися з... Вони не просто, як, да, як в Запоріжжі в полі просто бігли, вони переміщалися з підвальчика в підвальчик, прям з доміка в домік. І, ну, було, було важковато. Відправлялися еф пі ві, працювала зразу артилерія, але противник був уражений. Основні завдання – розвідка, дорозвідка та коригування. От. Допоміжні завдання – це вже може бути, що е, в піхоти десь трош-, трішки на пару днів не вистачило води. Ми навіть можемо скинути пару нуль п'ять води на позицію, так як ми робили на Запорізькому напрямку. Ми можемо, якщо штурмова група, у нас завжди працює в небі два борта, у нас на позиції два пілота, у нас завжди карусель, і денна карусель, і нічна карусель. От. І коли один пілот знімає, другий може вилетіти з еф-кою і, коли, і скинути еф-очку на окупантів. Якщо щось не так з радійкою на якійсь позиції у хлопців, можна прилетіти, скинути батарею до радійки. Задач в Б П Л А дуже багато, вони дуже, дуже різноманітні. Е, найскладніша задача – це, певно, скидати воду. З, іменно з обичного квадрокоптерного Мавіка. Він несе максимум нуль п'ять води, для нього це важковато, але вода закриває всі датчики на дроні. Він веде себе трошечки некоректно. Е, скинути воду піхоті потрібно з максимально низької висоти, тому що бутилочка розіб'ється. Тому вона обмотувалась в пупирчасту пленочку і скидалася. Найважливіше – це люди. Е, техніка, вона там постійно горить, постійно ламається. Горить в прямому сенсі, тому що може прилетіти дрон, скинути тобі на Starlink або генератор ВОГа.
Типу, горить в прямому сенсі. У Волчанську у нас на позицію прилетів F P V-дрон прямо в генератор. Генератор був, був повний бензина. Е, в нас наша позиція стала просто вся горіти. І один побратим, він прямо з цього гарячого підвала практично всю техніку евакуював. <laughs> Дуже молодець. От, ну, і зразу же через годину була знайдена інша позиція, знову виставлене обладнання, і знову ми працювали. Це теж те, що запомнилось, що ну, ще горіла одна позиція. За моїми відчуттями, ми попереду в плані F P V і в плані от, квадрокоптерного типу, це Mavic Autel, ми попереду. Але ми їх навчаємо, на жаль. Ми їх навчаємо, ми їх навчили на Запорізькому напрямку, тепер ми їх навчаємо там в Волчанську. Ну, війна технологій – це стовідсотково. Без, без, без F P V, без Б П Л А, навіть просто Б П Л А квадрокоптерного типу, які роблять колосальну роботу. Мавіки, Аутелі. От. Постійна картинка, постійно все проглядається. Я думаю, що це все переходить на якийсь інший рівень. Має F P V теж ж розвивається, в F P V мають додати іскусственний інтелект. F P V хочуть зробити, щоб вони літали зразу п'ять-десять роєм. Поки це, в принципі, неможливо, але це розробляється і це буде. От. Тому попереду війна машин, так сказати.
Чому ти тут?
Це найсучасніша війна, і в цій війні, і в цей час в української армії найбільше досвіду. Досвіду із Б П Л А, і досвіду, я думаю, з, з артилерією, і взагалі досвіду в, в веденні боїв. В українській армії, я думаю, що найсильніша армія, якби, яка просто має справжній бойовий досвід. Тому що не все, що по книжці, не все працює, на жаль, не все, чому навіть вчать, не все працює. Навіть і в Б П Л А, і не тільки в Б П Л А. Тому коли має, має армія на, на справжній бойовий досвід, і коли навіть бригада наша бойова, тому я вже бачу різницю навіть на полігоні, як наша бригада зараз працює. Це, це зовсім різні речі між тим, що було раніше. От, дійсно достойно. Пише нові підручники, і це все, звісно, війде в історію. От. Я думаю, що ворога ми стримаємо і переможемо.